Друзі, всім привіт! Вечірній огляд. Вийшла я на прогулянку на своєму участку біля хати і хочу вам розповісти, як у нас справи у дворі. Самшит маленький був, я його трошки підстригла, він був неакуратний, я його попідстригала. В цьому році, дивіться, друзі, завжди багато черешень, а в цьому році не дуже. Всі черешні чомусь на полу, ну, на землі валяються від морозу. У нас було довго холодно і черешні, які не могли витримати, опали. Картопелька. Цю картоплю ми посадили з невісткою вдвох, ще навіть сніг ішов. І вже я думаю, що ми неділі дві будемо копати молоденьку. Така вона вже, навіть розлягається вже. Цибуля. Цибуля посаджена мною осінню. Ви знаєте, дуже гарно мені сподобалося осінню садити цибулю, тиканку. Зараз навесні скільки роботи займає час, а це вже готова грядка. Сорти озимі я беру. Гарно вона цей рік дощик її підкріпив. І чесничок. Чесник, я поміняла сорт. Ми їздили у подорож на Карпати. І я купила в Карпатах там 2 кілограми чеснику. І дивіться, скільки я розвела з 2 кілограм. І такий чесник гарний, великий, якийсь такий аж синій родить. Так, капусточка рання моя розсада, ну така собі. В цьому році я думала, що виноград, теж були морози, але чудо, він сохранився. Це у нас Лора і Надія. Озес, якась така назва йому. Дивіться, бачите, є виноградинки. Окей, буде він. Так, а ось тут у мене зовсім розрісся квасок, напевно, треба буде його прям зрізати всього під корінь. Тому що він дуже великий і, напевно, я цим завтра займуся. Я не бачила, що він прям такий вимахав. Оцей дощ ішов, ішов, ішов і дивись, на пользу. Так, тут у мене китайська роза називається сакура. Друзі, багато від ростків. Якщо хто хоче, напишіть в коментарях, я відкопаю і просто вам дам. Так, це хоста. Я просто посадила її, вона мені була, ну, корінчик якийсь такий, що заважав мені. Я його втикнула, і вона он яка гарна. Цей ряд винограду теж, слава Богу, у нас є виноградинки. Де показати?
Що тут у нас? Дивіться, бачите? Так, ідемо далі. Рози у мене теж піднялися. Ось сусідка дала мені деревовидний піон. Тільки посадила 2 неділі йому тут, на цьому місці. Це у мене велика ромашка, теж та ж сама сусідка мені просто дала. А це роза, вона дуже гарна, вона розова. І я її купляла колись на ринку, на базарі. Польська селекція в таких баночках. Ну, що підписано було, то й родить. Дуже гарно. Пішли далі. Друзі, це квітник. Роза жовта. Бачите, яка. І там у мене далі теж є розочки. Тут у мене квіточки зацвіли. Ось такі. Віола називається. Папороть погано росте. Скільки років уже тут на цьому місці, вона маленька і маленька, маленька і маленька. Ну, не знаю, підказуйте, може щось треба підливати її. Хости гарно ростуть, мені дуже подобаються хости. Це така рослина неприхотлива, тіни витривала. І багато в мене є їх різних сортів, з різними листям, дуже гарні. Люблю такі рослини, які посадив і нічого не видумаєш. От дивіться, це багаторічник, це багаторічник, це багаторічник і це багаторічник. Дуже вигодно садити отакі багаторічники, і з ними немає клопоту ніякого, не треба викопувати на зиму нікуди. І насіння не треба збирати. Люблю дуже багаторічники, які просто бездоганно гарні і дуже прикрашають клумбу і не займають час для обробки. Так, ну, мій садочок ви бачили вже. Тут у мене піони, цілий ряд там. Не будемо йти туди, а то я вже заморилася так. Так, сьогодні я картоплю почала підгортати. Зараз я вам покажу. Ось, друзі, дивіться, хоста, цілий рядок, наверно, років 4. Ну, того року ще не була така добротна. А от хоста пише в довідниках, що чим більше вона росте на одному місці, тим кращий кущ стає. Це дійсно так. Була маленька, така поганенька, якась така не виходила, і дрібні листочки, а тут уже, дивіться, яка краса, прямо вообще. Рядок такий. Так я його посадила сантиметрів, навірно, 25 один від одного росточок. Так, тут у мене зелень зійшла, кріп, петрушка і зелена цибулька, і салат. Сьогодні я посапала свій перчик. Він ось такий маленький ще зовсім, але він живенький і весь він хороший, ні один не пропав. Посадила 100 кущів і всі є.
Тут у мене капусточка, ви знаєте, теж була дуже малюсінька, але вона хорошенька. Сорт Агресор. Я його люблю дуже. Адже він справляється з білокрилкою. Трошки підкраплюємо, звісно, але інші сорти не в'ють качани, а цей агресор в'є. Також в мене є тут і помідори. Також помідорки помаленьку приживаються. Я їх сьогодні так посапала. Їх не видно зараз, тому що вони так змішані з землею вроді би, але вони дуже гарненькі. Так, друзі, пока-пока. Дивіться відео далі. Всім гарного настрою, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, як ви живете в селі.